Прибрати, випрати, розібратись у документах, піти та сплатити за комунальні послуги. Для більшості з нас це звичайні справи. Втім, для одиноких людей із першою та другою групою інвалідності впоратися із такими завданнями самотужки неможливо. Тому їх життя без допомоги соцпрацівників уявити важко. Зазвичай люди, які працюють у соціальній сфері, звикли піклуватись про інших. Однак у кожну першу неділю листопада, день, коли в центрі уваги опиняються самі соцпрацівники. У них професійне свято.
Соціальним працівником може бути лише людина з чистим серцем. Так вважає Марія Болюх, яка працює в цій сфері майже 10 років. За її словами, ця професія потребує чималого терпіння, любові до людей та здатності щиро співпереживати. Адже для людини-інваліда, яка прикута до ліжка, соціальний робітник є своєрідним вікном у світ.
Треба бути доброму, ввічливому. Бо коли ти прийдеш якийсь звінчений, роздражений, вони сходу чувствують, сходу питають, що таке. І це все отражається на них. Вони і так убиті цим всією тоскою. То треба приходити, хоч би улибнутися. От як прийшов, вже улибнувся, їм вже якось легше на душі. Вже не стільки їм там треба щось зробити, а головне, щоб з ним поговорити.
В Україні День соціального працівника відзначають з 1999 року. Цього разу привітати фахівців цієї галузі прийшли представники влади. Кращим спеціалістам мер міста Володимир Гройсман вручив почесні грамоти та грошові премії, а також адресував слова вдячності.
Безумовно, хочу сьогодні подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите кожного дня. Сьогодні наводилось багато інформації, багато цифр, і це говорить тільки про єдине. Ви маєте тепле людське серце, частинкою якого ви можете поділитись з ближнім. Я знаю про те, що нам ще з вами дуже багато потрібно зробити в соціальній сфері. Ми будемо з вами змінювати саму систему надання послуг з точки зору того, щоб в першу чергу забезпечити якісні умови праці для наших працівників соціальної сфери і, безумовно, створити такі умови, щоб соціальні послуги вони були доступними, зрозумілими для вінничан.
В управлінні праці та соціального захисту населення займаються обслуговуванням одиноких непрацездатних громадян та інвалідів першої та другої групи. До цих людей соціальні працівники приходять додому, аби заповнити необхідні документи для отримання субсидій. Крім цього, їм допомагають по господарству та надають послуги перукаря.